Всім привіт! Ще один варіант набору органайзерів для подорожей 8 в одному. Особливість цього набору – складна косметичка розміром 24 на 19 та на 9 см, яка закривається на липучки. Зверху має гачок для підвішування. Спереду є дві кишені, які закриваються на блискавки. Основне відділення, яке має сітчасте віконце, кишеню, резинки-фіксатори та бокові фіксатори. Попереду є кишеня на блискавці. Мішечок з зав'язками розміром 35 на 26 см. Конверт для дрібних речей, який закривається на блискавку, розміром 25 на 16 см. Сумочка для взуття розміром 35 на 22 см. Також закривається на блискавку, доволі об'ємна всередині та має ручку для підвішування. Сумочка для білизни. Зверху є ручка для перенесення, закривається на блискавку. Три органайзери для об'ємних речей. Зверху є сітчасте віконце. Та ручка для перенесення. Органайзер розміром 33 на 26 та на 12 см, в якому є ремінці для фіксації речей та регулювання по довжині. Зверху сітчасте віконце та також ручка для перенесення. Та великий органайзер розміром 40 на 31 та на 12 см з ручкою для перенесення. Органайзери представлені у блакитному, рожевому, чорному, синьому та сірому кольорах.